Як легесенько і простесенько навчитися малювати лелеку? Діяти, отже, робити добро. І ти вже все знаєш про сортування сміття, так чи ні? Ммм, ти не знаєш? Тоді швиденько підписуйся на наш канал і клади вподобайку, бо з тобою Артімеа. Ти на каналі Артімеа. Ми малюємо разом і дізнаємося все про природу, також як її зберегти. Сьогодні ми з тобою поміркуємо і проаналізуємо, хто є більшим шкідником для природи – лелека, яка з'їдає жаб та змій, або ж людина, яка в результаті надмірного споживання пластику забруднює океани, повітря і середовище. Так, це страшно, але не журіться. У тебе є вихід, бо ти креативний українець, і ми з тобою навчимося сортувати сміття. А тепер приготували гострі олівчики і аркуші акварельного паперу горизонтально. Намалювали овал, як яєчко, видовжений. Високо малюємо голову і з'єднуємо ось такою довгою кривою шиєю. Це буде наше крило. Лінія горизонту, який у нас довгий, гострий, буде дзьоб. Приєднали і додали око. Молодці! Лелеки сплять, стоячи на одній нозі, причому ноги вони змінюють, не прокидаючись. Піднята ніжка гріється біля тепленького тіла, а друга мерзне у воді. Під нижньою щелепою у лелеки є кишенька. Вони живляться не тільки комахами і жабами, вони ефективно борються з отруйними зміями. До речі, гадюки їм дуже навіть до смаку. Так, після такого смачненького обіда ні лелека, ні змія не залишає після себе бруду та сміття. Є над чим подумати, поки ми з тобою приготуємо чистеньку водичку та наші українські улюблені фарби. Чи ти будеш малювати олівцями? М?
Лелеки висиджують яйця по черзі. Самка, мама, займається цим вночі, а самець вдень. Кожен тато лелека завжди гарно вартує своїх малюків, поки мама ласує рибкою. А ми, маленькі креативчики, маємо дбати про чистоту водоймищ та здоров'я рибки. Сортування сміття – це найактуальніша екологічна проблема Землі. Попереджений, отже, озброєний. Навколишнє середовище невпинно змінюється, в тому числі внаслідок діяльності людини. Навіть малі зміни в екосистемі можуть спричинити величезні катастрофи і трагедії. Зараз і в майбутньому. Аби ефективно реагувати на небезпеку, потрібно розуміти, з чим ми маємо справу. Рекомендую твоєму Сірі або Гуглу знайти відео, як креативчики планету рятували. Буде дуже цікаво. Адже усі знають, що на очищення забруднення повітря і води та ґрунту знадобляться мільйони років. Набрали густий концентрат чорного, зробили крило, показали блакитним шию і будемо починати малювати воду, вірніше відблиски. Горизонтальними полосочками ми покажемо мерехкотіння нашої чистенької водички. Обвели рибку, яка живе в чистенькій водичці, і змінюємо відтінок. Існуючі екологічні проблеми представляють великий ризик для здоров'я живих організмів. Брудна вода становить найбільшу загрозу якості життя здоров'я населення і тварин.